Вітаю, колеги, і запрошую вас на вебінар «Гейміфікований PowerPoint. Створення ігор, вікторин, інтерактивних завдань для пізнавальної активності на уроці». Чому PowerPoint після такої кількості ресурсів і ресурсів зі штучним інтелектом? Та тому, що PowerPoint є початок всіх початків. Genially, Canva, Gynzy, Miro, ресурси для створення тестів, ресурси з гейміфікацією. Все це якби є похідною від PowerPoint. Ви в це не вірите? На вебінарі ви зможете переконатися. Очікувані результати. Учасники зможуть створювати інтерактивні вправи, будьте уважні. При допомозі макросів Drag and Drop чули про таке чудо? Почуєте. Сортування. Ви научитеся робити таку вправу, приховані об'єкти, створення логічної послідовності, створення пар. Опрацюєте механізми анімації та тригерів для керування об'єктами. Ось вам зараз я демонструю анімацію, яка допоможе нам у нашій роботі на вебінарі. Дізнаєтеся про макроси як інструмент для розширення можливостей PowerPoint. PowerPoint дійсно стає надзвичайно інтерактивний і просто невпізнаний. Ви отримаєте готові шаблони після вебінару та практичні приклади для впровадження в уроки. А також ви отримуєте практичні кейси для використання різноманітних інтерактивностей, які будуть продемонстровані на вебінарі, для втілення в своїх уроках, чи то математичного, чи то гуманітарного циклу, чи то для початкової школи. Але краще раз побачити, ніж сім раз почути, як вам на уроці використання такої книги. Ви можете зробити будь-яку книгу для своїх учнів, так як, наприклад, я зробила паспорт роману Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». Де ви дізнаєтеся, як створити таку книгу, де взяти дизайн, як згенерувати ілюстрації тощо. Правда, цікаво? Ви дізнаєтеся, як створювати простіші завдання за допомогою тригерів. Наприклад, це у нас що? Котик. Це, діти, у нас собачка. Дійсно, це у нас мишка. Отже, ви розумієте, що картинки можуть бути будь-які, можуть бути цифри, можуть бути літери, можуть бути якісь зображення, і ви можете якби з дітками попрацювати. А як вам такі загадки магічні? Діти дали відповідь, і відгадка появилася. Діти дали відповідь, відгадка появилася. І так далі. І ясно ви розумієте, що знову ж таки за цими хмаринками у вас можуть ховатися будь-які картинки. І ви розумієте, що за цими картинками може ховатися будь-що. А що саме, дізнаєтесь на вебінарі. Ми навчимося створювати простіші завдання.
а потім і складніші. Ви, напевно, почули, що я сказала, основа для всіх ресурсів для тестування – це PowerPoint, і в цьому можна переконатися. Стартуємо. І, наприклад, правильна відповідь. Ні, неправильна. Ця неправильна. Ось ця правильна. І ми переходимо на наступний слайд. Чи не таку гіперактивність ви спостерігаєте у сучасних ресурсах? Ну, а як працювати і що далі? Про це мова на вебінарі. На вебінарі ви побачите, які можливості мають тригери. Наприклад, вражений у нас вовк, наляканих у нас немає, гордий у нас вовк, хоробра вовчиця і грізна вовчиця. А як ви думаєте, чи цікаво буде учням на уроці розгадати ось такий кросворд? Причому кросворди у PowerPoint можна створювати різні. Ми поки що познайомимося з одним типом, а на наступних вебінарах дізнаємося ще цікавіше. Серед учнів надзвичайно популярними є квести. І ось квест слідами Тома Сойера.
Том, ти це бачиш? Це ж записка. Хтось залишив її спеціально, що там написано? Може, це слід до скарбу, а
А що там написано і що було далі, знову ж таки на вебінарі, але деякі елементи я зараз вам продемонструю.
Друзі, не сумуйте. У мене є підказка. Це шрифт Цезаря.
Ага, є підказка, отже, можна прямувати далі, шрифт розгадано. І учні разом із героями роману Марка Твена «Пригоди Тома Сойера» потрапляють у чудові пригоди. Наприклад, хронологія подій можна розпочати так, а можна розпочати і так, а можна розпочати і так, а можна ось так, а можна ось так, а можна ось так, можна ось так. Ну, давайте зайдемо в якесь завдання. Так, хто ж у нас що сказав? Це Меф Поттер. Ну, а це, звісно, Бекі Тетчер. Правда, цікаво? Повертаємося на сторінку початку квесту. І так учні натискають на кожен етап і проходять квест. Які ж завдання вони мають перед собою? Отже, з допомогою Drag and Drop можна відновити хронологію подій. Це може бути твір, може бути історія і може бути будь-який предмет. Отже, це в нас перша подія, далі в нас наступна подія і так далі. Якщо ж, наприклад, ми починаємо ставити не на те місце, чи учень, чи учениця, то ми бачимо, що ця послідовність повертається назад, адже вона не на своєму місці. Далі. А як не помандрувати картою і не зробити підписи, де що є? І ви також розумієте, що зі своїми учнями ви можете так само робити будь-які ігри, будь-які квести і переходити з етапу на етап.
А як вам завдання склади пазл? Для того, щоб прочитати слово, учні повинні правильно скласти пазл. Правда, цікаво, пазли можуть бути різної форми і навіть традиційної, і учні можуть їх складати на уроці. Завдання на встановлення пари. Жорстоким, наприклад, у нас був хто? Індіанець Джо. Товариським у нас був Джо Гарпер. І так далі. Отже, ви бачите, яка цікава вправа на з'єднання пар. А як вам завдання про сортування предметів? Скласти у скриню піратську ті речі, які сюди повинні входити. А, наприклад, ті речі, які не входять, то вони сюди і не додаються. Тоже досить цікава вправа на будь-якому уроці. Флеш-картки діти полюбляють. От вам і PowerPoint із флеш-картками. Діти відгадують і флеш-картку ви обертаєте. А вправа на те, щоб знайти відмінності, чи їх буде 5, чи їх буде більше. Ось для прикладу. Ага, знайдена перша відмінність. І в нас з'являється зелена галочка. Знайдений, наприклад, предмет. Ще один, який у нас відмінність. І появляється ще одна зелена галочка. І так далі. І на завершення, тут би мала бути картинка «Школа ІКТ – це школа магії». Школа ІКТ – це круто. Але в нас звичайна картинка про Мауглі. І ви бачите, що ці пазлики учні можуть складати у режимі перегляду. Сподіваюся, я вас зацікавила. І це не все, про що ви дізнаєтеся на вебінарі. Окрім того, що ви дізнаєтесь багато інформації, вас чекає ще два бонусних відео. Відеоурок PowerPoint правила створення презентацій та підбір шаблонів дизайнів слайд. Також ви дізнаєтеся, як налаштувати переход з одного слайду на інший, так як, наприклад, у нас було в квесті, про групування об'єктів, видалення фону в зображеннях, адже бекграунди можна виділяти PowerPoint тощо. Отже, колеги, чекаю вас 30 березня о 16:00 на нашому вебінарі. Гейміфікований PowerPoint, створення ігор, вікторин, інтерактивних завдань для пізнавальної активності на уроці.